І бізнес-плани, і пропозиції, всі були комісійно розглянуті. Тут присутні члени комісії, Ханько Валентин Іванович, який був безпосередньо вів цю комісію. Значить, щоб ви зрозуміли, ця комісія на сьогодні, ця вказана комісія має рекомендаційний характер, носить рекомендаційний характер і для мене, як для міського голови, для того, щоб я заключив контракт, пропозиція, щоб заключити контракт з тією чи іншою особою. Але так як ми, представники громади, тут представники цілої громади нашого міста, я зараз все-таки хочу надати слово Олександру Аркадійовичу або ви визначите, або Валентину Івановичу для оголошення результату і дії комісії. Да? І потім, якщо є потреба, ми це питання. Будь ласка,
Олексійович, дозвольте питання такого, поки перейдуть уже безпосередньо до тої частини, яку ви оголосили. Мені хотілося б, як жителю міста, почути, хто був на цій комісії і на підставі чого, чим регламентований підбір тих людей, які були в тій комісії. Озвучте, будь ласка.
Яким чином вона була утворена?
Значить, да, я пояснюю, бо знову ж таки, бачите, як би не крутилась ситуація, Ростислав Петрович, я говорив, що все одно буде міський голова розповідати, хоча я попустив, я дав можливість, як міський голова, розглянути. Да. Значить, комісія була, постійно діюча комісія міської ради. Оля Миколаївна, зачитайте, будь ласка, склад комісії міської ради, постійно діючої з комунальних питань.
Хто не знає?
Знаєте.
Знаєте, хто входило, але комісія зібралася в повному складі, зійшлося 6 осіб. Були і заступник, оскільки голова комісії цієї ще не визначений. Комісію проводив Ханько Валентин Іванович, були члени комісії Порожня Лариса Володимирівна, Оксана Ханько, Гама Віктор Миколаївич, Руденко Олександр Аркадійович і Щепоналя Ігорівна.
І Порожня Лариса Володимирівна.
І Порожня Лариса Володимирівна. До числа запрошених скажу, що там...
До числа запрошених це вирішила комісія, не було ні окремих ніяких рішень, ні окремих ніяких. Комісія вирішила запросити до себе в комісію, як постійно діюча комісія міської ради, спеціаліста, вам фамілію назвати?
Так.
Да? Були запрошені, ну, якщо голова, хто був запрошений, були запрошені представник податкової Мережко Лариса Миколаївна.
Миколаївна. Зачитайте, Валентин Іванович, кажуть, що
О, Володимир Іванович, будь ласка, якщо у вас є, будь ласка, зачитайте, я буду згадувати. Да.
На комісії були запрошені, значить, комісія відбулася в повному складі, у нас давно так комісія не відбувалася, в принципі, 10 осіб. А ця комісія єдина, що відбулася в повному складі. Це, якби, і, тобто ми, я можу сказати, демократично, вільно, спокійно розбиралися в цьому питанні, вислухали повністю всіх кандидатів, але запрошені, так, да, наголошую.
Запрошені міський голова Тимченко Сергій Олексійович, так як йому працювати з цією людиною, з цим керівником, секретар Чигиринської міської ради Весненко Оля Миколаївна була, прокурор Чигиринського району Кривенко, депутат Брайченко, депутат районної ради Налбандян, як керівник підприємства господарник, ну, скажімо так, начальник Кам'янської, виконуючий обов'язки начальника Мережко Лариса Миколаївна і незалежний аудитор Холод. Це він підприємець, проводить аудит.
Аудит чого?
Аудит підприємств, ну хто замовляє, тобто він незалежний аудитор, можете замовити.
Хто він такий взагалі? Ви знаєте?
Ні, а ви пропустили, був присутній Бурдуні Сергій Миколайович, наскільки да, ви не назвали.
Бурдуніс є членом комісії.
А, вибачаюсь. І був представник, воно, Ілліч був представник громадськості.
А від громадськості, так.
Чому від громадськості таке мале представництво?
Так.
Це комісія, питання комісії.
До речі, сама комісія, було оголошення в газеті, да, про проведення. Тобто можна було присутні будь-хто б прийшов, я так вважаю, що.
Там, мабуть, не запрошували.
Ви ж запрошували, ви ж не запросили ні по політичній партії, фракції, нікого ж не запросили.
В газеті було оголошення. Було оголошення в газеті. Я розумію, що це саме, мабуть, складне питання на сьогоднішній день, бо ми бачимо навіть по тому, що ми перенесли його на кінець сесії, і так розумію, що це буде дуже якби спірно. Ну, я хочу наголосити про те, що комісія, єдине, я ж говорю, перше, спокійненько ми розглянули це питання. Мабуть, більш ніж 2 години ми вислуховували кожного. По 20 хвилин давали, але, можливо, було і більше, хто давав цю про себе, тобто свій бізнес-план зачитував. Ну і потім ми в кінці тим голосуванням і відкрито відмічали, хто якби за Гончара Віктора Миколайовича було за 0 голосів, проти 6. За Касапенка Романа Дмитровича проголосували, це з комісії нашої, за Касапенка 1 за, проти 1, утрималось 4. За Ключника Віталія Васильовича за 1, проти 3, утримались 2 чоловіка. За Крайнього Михайла Андрійовича за 0 голосів, проти 6. За Шпичака Віталія Олександровича за 5, утримався 1. Тобто це результати голосування комісії. І виносимо на розгляд сесії це питання. Хочемо, щоб ви підтримали рішення нашої комісії.
Розуміємо, що питання комісії є на сьогоднішній день рекомендаційним. Розуміючи те, що одна комісія, питання таке важливе, керівника комунального підприємства, одна комісія, повірте мені, провела засідання дійсно відкрито і прозоро, але я, як міський голова, кажу, що є депутатський склад міської ради, представники всієї громади міста. Тому це питання виноситься на розгляд сесії міської ради. Будь ласка, коротко по слову, Ростислав Петрович.
Я хотів звернутися з пропозицією до вас, Сергій Олексійович. Ось ви зараз намагаєтесь імітувати таку відкритість і, скажімо так, Ну, до роботи комісії були залучені люди для того, щоб показати, що залучаються якісь фахівці зі сторони, крім, можливо, заангажованих депутатів. Так от в мене питання, чому, наприклад, запрошений Налбандян, депутат районної ради, не запрошений депутат Міщенко районної ради? Чому запрошена людина Холод, якого ніхто тут не знає, по суті, не запрошений, наприклад, той же Василь Іванович Ключник, який з'їв собаку на комунальних цих моментах? Тобто для мене незрозуміла логіка формування оцього міждусобойчика, який ви назвали конкурсною комісією. Не запрошені, бо я щось не побачив в газеті, потім у Чигиринських вістях не побачив, допустимо, розгорнутої статті про цю подію. Мені, як жителю міста, дуже цікаво те, що відбувалося там, тому що я вважаю, що те, що було там, я називаю це фарсом просто. Ну, про це судить депутатам, хай вони зараз голосують, але в мене прохання до вас, як до міського голови, залучать, ну, скажімо так, більш ширший спектр людей до прийняття таких рішень. Це, звісно, не є, скажімо так, вашим обов'язком, але коли це вже робиться, воно не повинно кривотолків визивати серед жителів міста. Того, що мене, чесно кажучи, я спеціально спитав за цей список. Я називаю це цирк на дроті. Тих людей, що запросили туди. Там жодного опонента не було, я так зрозумів. Все було підібрано дуже чітко. От, тому, от, вибачте, я більш не буду нічого говорити, буду мовчати, але я хотів це сказати. Давайте, коль уж зараз робляться у нас різні там народні ради, вже там багато у нас громадських, якось більш зважено підходить до того, щоб різні точки зору були там представлені.
Я зрозумів.
Я прошу вибачення, бо я зачеплю, ну такий час зараз, зачеплю політичну складову.
Тихо! Шановні присутні, будь ласка, тихенько, ми дамо коротко для виступу 3 хвилини кожному, щоб сказати.
Я дуже коротко, але вибачте, я зачеплю політичну складову. Розумієте, при кожній владі, незалежно яка влада, люди діляться на декілька категорій. На мою так думку. Ну, перше, це опозиція, яка висловлює свій протест владі. Друге, це люди, які мовчать тихо й терплять цю владу. Третє, ну це, скажімо так, підлабузники, які діють в залежності від ситуації. І четверте, це такі, знаєте, служаки поліцаї. От, на мою думку, я ж до чого веду, що мені здається, що на сьогоднішній день, як складається в державі ситуація, ну ніяк не можна призначати на якусь керівну посаду людину, яка відноситься до останньої категорії, яку я тільки що назвав. Це вам, шановні депутати, дивіться. А те, що ви побачите на цьому ролику, то, будь ласка, хай вже законністю оцінить прокуратура.
Сергій Олексійович, комісія чи ні?
Там ні одного спеціаліста, по-перше, немає, да, який би розбирався в комунальному підприємстві. Раз. Друге, у нас є громадські організації, через яких ви не повинні проходити. Должны обов'язково з громадської організації хоч одна людина бути, розумієте, чи? І ставити свій підпис на будуще, запомните. І то, що ви надумали, це не пройде. Це не пройде, я вам уверяю.
Степанович Ніхто не думає. Я вас
Людина, которая була в партії регіонів, которая палаці ламала, которая об'єктиви била, которая возила тітушок, і ви її зараз двигаєте до влади.
Значить, Євген Степанович.
Дивіться, я вибачаюся, що я перебиваю. Я дуже вибачаюся, але я птиця подневольна, мене зве директор на роботу.
По очереді.
Але коли буде проходити голосування, мій голос я віддаю Ключнику Віталію Васильовичу. Пожалуйста, це врахуйте.
Підтримаю попередніх виступаючих, сказати, що до громади треба дослухатися, бо тому що ми вас обирали, депутати, щоб ви представляли і захищали наші інтереси. От поки що ми іншої думки, це одне. І друге, я за те, що не треба дуже акцентувати політичні, хай це будуть спеціалісти, хай в комісію входять спеціалісти з комунального господарства, такі є, хай вони будуть там якимись ветеранами, чи це, але хай вони в цьому розбираються. І хай в цю комісію входить людина, або хай буде запрошеною, яка розбирається в бізнес-планах. Це теж дуже правильно, тому що не кожен спеціаліст, який тут був в комісії, розуміє, що такий правильний бізнес-план. І хай той бізнес-план буде надрукований в газеті, відкладіть сьогодні, можливо, це рішення. Хай люди ознайомляться, хай дадуть спеціалісти оцінку, і хай це буде кваліфіковане призначення, а не політичне чи якесь там ще.
Дякую.
Дякую.
На резюме.
Катерина
І перейдемо тоді до...
Да.
Послухавши, скільки голосів було проголосовано за кандидатів, можна зробити висновки, що до складу комісії входили дійсно, ну, в лапках, компетентні люди, які на цьому знаються. На сьогоднішній день складається так ситуація, що потрібно, щоб на цю посаду прийшла дійсно та людина, яка вже прийде і буде починати працювати, а не вчитися, яка прийде і вже знає цю роботу. Я пропоную кандидатуру Ключника, який вже тут працював, який знає, з чого починати. Дійсно, Шпичак, да, людина молода, енергійна, завзята. Тому і пропоную подивитися ролик.
Давайте вас.
Сергій Олексійович, я згадую, ну, Василь Іванович не дасть збрехати, тут нема Володимира Івановича Братчика, бо вже до цей з цими комісіями, до тими дзвонив, значить, поставте Ключника Віталія.
Да. Вчора дзвонив особисто.
Кажуть, крав не крав. Один уставав і каже, а ну підніміться зараз. Я, каже, крав вмісті з вами. Хто більше, хто менше мене вкрав. Ніхто не піднявся. Коль стало питання, бо комусь треба відповідати.
Я зрозумів.
То давайте не будемо це крав, не крав, не цей. Поставте. Я особисто спілкувався з цією людиною по багатьох питаннях. Чоловік був на місці. А в тій системі, що цей, то всі замазані, більше-менше.
Так, і бреху. Значить так, Сергій Васильович, ти саме сказав, що комбінат працює нормально, а исходя із вищесказаного, спішити не треба, давай по новій процедуру цю зробимо. Спеціалістів позвемо, більше кандидатів туди, і ми виберемо спокійно і не спішимо. І треба спішити. Перенести треба, я вважаю, це питання на более
Піддержую Народну Раду. Дійсно, давайте тоді зробимо так, я пропоную. Значить, нехай міська рада розробить положення про проведення конкурсу на заміщення посади. Нехай із Народної ради, то в тому положенні, нехай буде започатковано всі особи, які вважають з Народної ради, там, із громадських організацій, з депутатів.
Для чого? Представники влади, громади, депутати, всі.
фракцій,
Для чого відложення? Для чого відложення?
Хай комісія сама приймає, це за це
Ні, ні, Славік, подожди, ви тільки що сказали, що комісія некомпетентна. Поэтому треба зробити все по закону. Нехай розробить міська рада положення і, пожалуйста.
Я не те сказав. Я не маю претензій до членів комісії постійно.
Ну як же ж?
Ну не треба буде запрошувати різних клоунів, вибачте мене, і ними.